Перетворити окрасу свята на матеріал для переробки. Жива ялинка, здавалось би, чи не найголовніший атрибут новорічних свят. Ледь не в кожній домівці чернівчан є святкові лісові красуні, прикрашені яскравими вогниками та власноруч виготовленими прикрасами. Щоправда, аби уникнути так званих ялинкових звалищ коло смітників, Чернівецька міська рада заздалегідь повідомляє про спеціально відведені місця саме для цих дерев.
Незабаром люди, які поставили вдома живі новорічні дерева, почнуть шукати, куди ж їх викинути. Відповідаємо: дерева не можна викидати у звичайні сміттєві баки. Для цього є контейнери для великогабаритного сміття.
І додають перелік адрес, де розміщені ці контейнери вже з другого січня.
Ялинки – це є е, змішаного типу відходи. Це вони йдуть ближче до великогабаритних відходів. Їх не можна кидати в звичайний бак один і один для твердих побутових відходів. Тому і міська рада визначила е, локації з великогабаритними човниками десятикубовими.
За словами пана Валентина, такі човники виглядатимуть естетично та перш за все не завдаватимуть клопотів при переробці сміття в подальшому. Адже за допомогою відповідних машин дерева можна переробити на брикети чи матеріал для твердопаливних котлів.
Спеціалізований транспорт, тобто сміттєвоз, е, погано в подальшому буде працювати, і він для того не призначений, щоб перевозити такого виду відходи.
Звертає увагу і на те, що кожного дня ці баки перевіряють та спустошують, аби не завдавати незручностей самим чернівчанам. Тож усі, хто купував живі дерева на свята, просять подбати про правильне сортування свого сміття. Адже ялинки ще можна переробити, а не просто спресувати та вивезти на сміттєзвалище. А відтак до тридцятого січня компанії по вивозу сміття, а саме «Укрвторресурси Буковина» та «Максі Клін Сіті», обіцяють слідкувати за порядком коло сміттєвих баків. Анастасія Іванова, Максим Білоткач, теми дня, Т В А.